Доброго ранку, любі діти! Доброго ранку, шановні батьки! Я запрошую вас на заняття з економіки. Сідайте зручно, почнімо працювати. І спочатку, діти, я попрошу вас послухати одну притчу. На березі річки якось сидів рибалка і ловив рибу. Повз нього проходив бідний чолов'яга. Подивився він на рибалку та й каже: "Дай мені рибки, будь ласка, я дуже-дуже голодний". Рибалка подивився на нього і каже: "Так, я можу дати тобі рибу, якщо ти хочеш бути ситим один раз. А якщо ти хочеш бути ситим завжди, я навчу тебе ловити рибу". Ось така притча. Подумайте, дітки, і скажіть, чому рибалка так відповів? Так, йому було шкода бідного чоловіка. А ще чому? Рибалка розумів, що їжа – це першочергова потреба. Так, скажіть, які ресурси людині необхідні для того, щоб ловити рибу? Природні і капітальні. Які ресурси природні? Річка, риба. А капітальні? Човен, вудка, можливо, якісь снасті. Так, чи достатньо лише цих ресурсів природних і капітальних? Ні, недостатньо. Потрібна людська праця. От людська праця називається трудовими ресурсами. Трудові ресурси – це люди, які мають знання і навички виконувати певну роботу, яка приносить користь. Отже, розгортайте ваші зошити, попрацюємо з ними. Розгляньмо завдання в нашому зошиті. Перша табличка у нас із ресурсами, і в додатку необхідно знайти відповіді, кому ж це потрібно для роботи. Розгляньмо, хто це може бути, кому потрібна машинка швейна, тканина, і він отримає сукню, спідницю, сорочку. Знайдемо відповіді у нашому додаточку. Виріжте професії людей.
Отже, хто ж це? Так, це швачка. Наклейте її поруч із предметами. Розгляньмо наступні предмети. Тумба, дерево, стільчик, рубанок. Кому ж це потрібно для роботи? Так, це столяр. Знайдіть його і приклейте поруч. Наступні ресурси – човен, риба, річка, сіті. Звісно, це необхідно рибалці. Наклейте їх поруч і розфарбуйте. Розгляньмо наступне завдання. Подивіться уважно на зображення і пригадайте, з якої казки ці предмети. Так, звісно, із казки «Колобок». Назвімо їх. Це бабка, колобок, склянка, піч, дрова із сокирою, вода, пательня, сіль та борошно. Візьміть кольорові олівчики і позначимо серед всіх зображень різні види ресурсів – трудові, капітальні та природні. Трудові – людські, тобто людську працю позначимо червоним. Це сама бабка. Обведемо. Капітальні позначимо синім. Це піч, так, знаряддя. Це склянка, це пательня. А зеленим позначимо природні. Це дрова, вода, сіль, борошно. А що ж таке сам колобок? Це вже результат праці. Так, діти? На цьому наше заняття завершується. Я впевнена, що ви впорались з усіма завданнями. З нетерпінням чекатиму фотографії ваших зошитів. А зараз пригадайте і скажіть, з якими видами ресурсів ми сьогодні працювали, пригадували та познайомились. Природні, капітальні і ще трудові. Молодці! Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!